Святого Духа. На попередній службі, дорогі брати і сестри, ми з вами розмовляли про те, що потрібно робити добрі справи. А в сьогоднішній день ми під час Божественної літургії в Євангелії чули, що чекає людину, якщо вона не буде робити добрі справи і не буде допомагати тим людям, які мають якусь потребу, якусь нужду в нашій підтримці і нашій допомозі. Ось сьогоднішній день під час Божественної літургії ми чули уривок із Євангелія. Це притча, яку розповів нам Господь наш Ісус Христос. Христос, звертаючись до людей, говорить такі слова. Один чоловік був багатий, одягався в порфіру і вісон. Для нас, людей, які живуть в 21 столітті, взагалі, не зрозуміло, що це за одяг порфіра і вісон. Що це такий за одяг? Але в той час, коли жив Христос, ось якщо людина якась одягалася в такий одяг, як порфіра і вісон, це означало, що ця людина дуже і дуже багата. Тому що порфіра – це був одяг, який був пофарбований в такий багряний колір. Він був багряного кольору, але фарби для цієї ткані добували із морських молюсків. І таке ремесло винайшли фінікійці, і для того, щоб отримати буквально декілька грам фарби цієї пурпурної, для того, щоб пофарбувати ткань, потрібно було переробити більше 1000 молюсків. І відповідно ця тканина, вона була дуже і дуже дорогою. Вона вважалася немовби на рівні золота. І коли Христос говорить, що цей чоловік вдягався в порфіру, тобто він мав на увазі, що він вдягався наскільки дорогий одяг, що немовби він був пошитий із золотих ниток. А вісон – це був такий одяг, який одягали, з яких шили тканин, з такої ткані шили одяг для царів, шили облачення для первосвященників, в вісон загортали померлих фараонів і ховали їх, готували до погребіння. Тобто, коли Христос говорить, що цей чоловік багато одягався в порфіру і вісон, ми повинні розуміти, що він був мега і дуже багатий. І далі Христос говорить, і щодня розкішно бенкетував. Тобто бенкет в нього був кожного дня. Знаєте, ми привикли, що там бенкет, там день народження, там, наприклад, ми святкуємо, весілля. Отак само в цього чоловіка було кожного дня, можна сказати, такий стіл накритий, немовби на весілля. І далі Христос говорить, що був також один убогий, на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його у струпах. Ось чому, от зверніть увагу, ось про цього багача не сказано, як його звали.
Тому що грішних людей ось не називається по імені в Священному Писанні, а праведні вони завжди називаються ось по імені. І цей Лазар, він був праведний в очах Господніх. І цей бідний Лазар, він лежав біля воріт цього багача весь у струпах. Що таке струпи? Струпи – це такі гнойні рани, які були по всьому тілі, і які от приносили таку, можна сказати, були дуже шкоду наносили ось тій людині, яка її мала. І цей бідний бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача, і пси, приходячи, лизали струпи його. Ось дивіться, багатий чоловік був дуже багатий. Кожного дня піршествував, в кожного дня в нього було там цілі столи, накриті в декілька ярусів різних яств. Але в нього біля будинку, за воротами, лежав бідний чоловік, який не хотів багато, а хотів хоча б декілька крихт, які падають з його столу. Але цей багач, він навіть і не давав цих крихт, які падали зі столу, цьому бідному чоловіку. І, як сказано, що пси приходили і лизали рани цьому бідному Лазарю. Чому сказано, іменно уточнюється таке, що пси приходили лизали? Тому що не знайшлося людини, яка би попіклувалася про цього бідного чоловіка. А пси оказалися набагато ближчими і приходили, зализували йому рани. І далі Христос говорить, що прийшов час вмерти вбогому, і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же і багатий, і поховали його. Тобто, дивіться, яке уточнення Христос говорить, що помер багатий, поховали його. Відповідно, поховали всіма почестями, як він жив, піршествував все життя, так і його поховали з різними почестями. А про бідного не сказано, що його поховали. Тобто ніхто навіть і не піклувався про те, щоб поховати того бідного чоловіка. Але як сказано, що ангели взяли його душу і віднесли на лоно Авраама. Ось слід тут зазначити, що таке пекло і що таке лоно Авраама. Ми знаємо із Старого Заповіту, що після того, як Адам та Єва вони були вигнані із раю, двері раю були закриті. І всі люди, які жили в Старому Заповіті, вони всі йшли в пекло. Грішники мучилися, а праведники, вони були хоч і в пеклі, але вони були на лоні Авраама, тобто в трошки кращому місці, там, де були праведники. А вже коли воскрес Христос, Він відкрив двері раю, і всіх праведників, які жили в Старому Заповіті, Він ввів в рай. І далі Христос говорить, І цей багач, будучи в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його, і голосно закричавши, сказав: «Отче Аврааме, змилосердися наді мною і пошли Лазаря, хай омочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучаюсь у полум'ї цьому». Тобто зверніть увагу, знаєте, дуже багато людей говорить, що які там муки, там немає ніяких мук, ніхто звідти не повертався, ніхто не може сказати, як ті муки відбуваються. Але якщо почитати уважно Священне Писання і почитати саме це місце, ось Христос говорить, що цей багач, який не піклувався, він попав в пекло не тому, що він був багатий, а тому, що він не допомагав людям, тому що він не був милосердним. І коли він був в пеклі, ось він наскільки мучився, що навіть просто намочити палець в воду і доторкнутися до його язика, це вже було великою втіхою для цієї людини, яка там мучиться. Тобто муки там дуже і дуже страшні. Але Авраам сказав: «Чадо, згадай, що ти одержав уже добре твоє в житті твоєму, а Лазар зле. Отже, тепер він тут утішається, а ти страждаєш. І до всього того між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть прийти звідси до вас, не можуть, так само звідти до нас не переходять». Тоді він сказав: «Так благаю тебе, отче, пошли його в дім батька мого, бо в мене є 5 братів, хай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки». Тобто, знаєте, дуже часто, коли людина живе на землі, вона не замислюється над тим, що чекає її після смерті. І це дуже велика помилка людини. Тому що люди дуже часто живуть своє задоволення, як їм подобається, вседозволеність, не стараються боротися зі своїми гріхами, наоборот, ці гріхи роблять, живуть в різних страстях. Але після смерті настає муки для грішної людини. І вже тоді вона починає осознавати, що вона неправильно жила. І цей багач, він осознав, що він неправильно жив. І тому він говорить до Авраама, це був праведник Старого Заповіту, що пошли Лазаря, якого він знав, який лежав в нього під воротами, але якому він нічого не допомагав. Каже, пошли Лазаря в дім мій, в дім батька мого, бо в мене ще є 5 братів. Хай він скаже, як їм правильно жити, бо щоб вони не попасли в це ж саме місце муки. Тобто він починає переживати і піклуватися за своїх рідних, Тому щоб вони не попали на ці муки. Він сам побачив, які там муки страшенні. І він не хотів, щоб його родичі також туди попали. Ось це ще нам одна згадка того, що ми повинні задумуватись завжди про те, що нас чекає після смерті. Не жити сьогоднішнім днем і в своє задоволення, як я хочу. Ні в чому собі не відмовляю, всі гріхи, які я хочу, такі й роблю. Ні, завжди треба пам'ятати, що нам прийдеться за все своє життя дати відповідь перед Богом. І далі ось Христос в цій притчі говорить. Авраам сказав йому: у них є Мойсей і пророки, хай слухають їх. Що Господь мав на увазі під Мойсеєм і пророки? Господь мав на увазі священне Писання. Тому що ми знаємо, що пророк Мойсей, він написав перші 5 книг Старого Заповіту. Пророки, вони також писали ось книги Старого Заповіту. Тобто він мав на увазі, що якщо ось, тобто Господь говорить, що у них є священне Писання, і хай слухають його. Тобто в кожного із нас є священне Писання. В кожного із нас є Біблія, яку ми повинні читати, і ми повинні жити так, як заповідав Христос в Євангелії. І тут сказано, що ми повинні на це звертати увагу. Але цей багач, він говорить: ні, отче Авраам, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються. І тоді далі він говорить, що Авраам сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірить. Тобто цей багач говорить, що якщо хтось з мертвих прийде, то може йому повірять. Але Авраам дав відповідь, тобто Господь говорить, що якщо вони не слухають священне Писання, то навіть якби і хтось йому явився із мертвих, вони би не повірили. Ось нагадайте із Євангелії, коли Христос воскрешав ось мертвих людей. Ось коли Христос, наприклад, воскресив сина Наїнської вдови. Ніхто ж не повірив Христу, що це є Месія, що це є Господь. Чи коли Христос воскресив свого друга Лазаря. Всі ж наоборот шукали моменту, щоб вбити Лазаря, щоб не було якби свідчення того, що Христос зробив таке чудо. Тобто вони би не повірили. І знаєте, дуже часто в нашому житті, ось тут сказано, що ось пошли, тобто мертву людину, хай вона засвідчить. Знаєте, дуже часто і в нашому житті трапляються випадки, коли нам являються покійні, які вже померли. І ми, буває, нам приснився хтось з покійних, і ми переживаємо, ми, буває, думаємо, не знаємо, що робити. Але дуже часто, коли покійні сняться, вони завжди просять нашої молитви. Вони хочуть, щоб ми за них помолилися. І ми повинні взяти собі за приклад, що коли приснився нам хтось покійний, значить ми за нього повинні помолитися. Значить ми за нього повинні відслужити панахидку.
Тобто попросити Бога милості до цієї покійної людини. І чому нас вчить ось ця євангельська притча? Толковники говорять, що це може бути не притча, а реальна історія, тому що в притчах ніколи не називається якесь ім'я. І ось ця євангельська історія нас вчить тому, що ми завжди повинні дивитися і звертати увагу на нужди і на потреби інших людей, які нас оточують. Знаєте, ми можемо все мати, ми можемо жити в своє задоволення. Но якщо ми не будемо піклуватися про нужденних людей, то нас, як цього багача, чекає муки. І знаєте, коли Христос розповів, як буде відбуватися страшний суд, коли Христос має прийти вдруге в світ, Він сказав, що там до людей буде лише одне запитання, чи вони були милосердними, чи вони не були милосердними. Тому, дорогі брати і сестри, доки ми живемо на землі, ми повинні завжди бути милосердними. Ми завжди повинні допомагати тим людям, які потребують нашої нужди. Звичайно, в першу чергу ми повинні піклуватися про своїх сімейних, про своїх родичів, далі про своїх по вірі і далі вже про всіх остальних. Но коли ми бачимо, що якась людина має якусь нужду, має якусь потребу, чи то в їжі, чи то в одягу, чи в чомусь будь-чому іншому, і ми проходимо повз неї, ми не допомогли цій людині. Значить, ми не допомогли самому Господу. Ми не зробили доброї справи. А якщо ми допомогли цій людині, підтримали її, утішили, навіть просте слово, якщо ми їй щось скажемо, доброго дня, привітаємося. Навіть якщо ми їй щось саме маленьке зробимо, якесь добро, ми вже зробимо велику справу. Тому будьте завжди милосердні, завжди допомагайте всім нужденним. І тоді ми зможемо розраховувати і надіятися на життя вічне в Царстві Небесному. Амінь.